Ситуацію, наскільки я знаю, ну Борисовна буде вивчати це питання.
Мгм.
Субсидії всім призначаються. Особи, які підпадають під критерії, встановлені Кабінетом міністрів України, їм всім нараховуються. Зараз тимчасово йде затримка в державному бюджету, але ці гроші з боку райдержадміністрації замовлені, посаджені там в зобов'язання, і найближчим часом, як тільки вони е, осідають на казначейських рахунках, управління праці і соцзахисту їх починає виплачувати.
Мгм. Ну, я понял, на будущее по-любому надо брать из э, соцслужбы, по-любому надо, надо сюда брать человека, чтобы сразу он отвечал, давал вопросы.
Ну, це ми на, на плані.
Потому что э, Светлану Борисовну, значит, на, на следующий раз, э, да.
Мгм. Ну, нарахування здійснені, наскільки мені відомо, всі там затримок немає. Управління праці працює чітко, без затримок. Все, все загвоздка в тому, що це цільові гроші.
Ні, то, що призначено повідомлення всім вручені, це однозначно нас не затримує.
Тому як тільки будуть кошти, першочергово.
Прийшли, ми, ми зразу роздаємо. І вони вже бачать, що є, вже чекають гроші, тому що вже як би зима, та люди хотять в основному як би на тверде паливо.
Мгм. Мгм. Мгм.
Поки що ситуація вся така по всій Україні. Це не виключно Котовський район.
Але є заявка, ми не маємо права не відреагувати.
Добре, дякую.
То понятно, що це.
Ну, хорошо, у нее тысяча восемьсот, сколько, сколько ей нужно денег, сколько надо было всего?
Зараз на секундочку, що їй призначено, їй більше не дадуть і менше не дадуть, в залежності від її достатньо.
Да. Да, не по- и тоже, пожалуйста, на будущее, смотрите, готовьтесь. То есть я буду спрашивать абсолютно всю информацию, да. Вот, э, хорошо, есть проблема, нету дров, да, значит, э, значит, цена вопроса, сколько у нее есть, что она ждет, конкретно сумму, какую надо ей дать, э, ну, то есть сумма, на какую она по закону претендует, э, и какая сумма должна э, быть от государства выдана и так далее.
Хорошо.
Вот эти все в цифрах конкретно, э, конкретно со сроками, и чтобы вот, вот это все было, ну, подготовка была м, на следующий раз лучше, да.
Хорошо. Так, трошки малий срок, ми щоб написали об'явлення, у нас так тут люблять ходити, то ви б до нас до вечора не пішли б нікуди.
Мгм. Да.
То був би забитий коридор.
Мгм. Хорошо.
А так ми це, ну це от контроль.
А, се- а сейчас можно, у вас есть общественность, ну, кому звонить сейчас? Вы можете поручить секретарю, чтобы сейчас она прозванивала всех тех, которые вообще к вам обращались, чтобы они, вот мы, пока мы решаем с- сейчас вот с этими людьми, потом, э, может быть, э, уже можно дозвониться, и люди как раз придут, и как раз вот будет, будет у нас очередь.
Ну, сейчас Светлана Сергеевна подойдет.
Ну, мгм. Хорошо.
Светлана Сергеевна больше.
Потому что действительно я, ну, я не часто езжу, вот, и я хочу, э, и сразу же, э, пока люди там сидят, чтобы не просто сидели, а чтобы уже подготовили всю информацию, то, что я прошу, чтобы, чтобы была конкретика, чтобы было, по- по- ну, вы поняли.
Угу.
шестьсот сорок четыре.
шестьсот сорок. А Векленко?
Четыре должно, э, это что? Это ей должна государство заплатить или что?
Да.
Да, ну да, да, да.
Мгм.
Их два пенсионера в хате, но они довольно-таки молодой возраст.
Мгм.
Вот, и вот шестьсот сорок четыре вона жде від держави.
Ну да, в неї ще ж пожар був той просто.
Да, э, ск- еще раз, э, смотрите, можете сейчас прозвонить всем людям, которые к вам обращались за всю историю, там, ближайшую, скажем, за последний год. У вас есть, вы записываете контактные данные тех людей, которые к вам обращаются?
Не у всех есть, есть мобильные телефоны.
Э, Подумайте, подумайте сейчас э, еще кого-то пригласить, пока я здесь общаюсь здесь.
Но
Вот, может быть, э, надо позвонить сейчас людям, они подойдут за полчаса, успеют. Можете прозвонить людей, которые м, могут прийти и которые им что, что рассказать?
Ну, вы знаете что, если к нам обращались, то не совсем компетенции администрации, поэтому послать к вам смысла нету. Мы или можем решить этот вопрос на месте, потому что люди тоже, те, кто разбираются, идут конкретно по нашей компетенции. Ну, чего они будут заявлять что-то в администрацию? Если есть какие-то жалобы, они идут напрямую к вам, они к нам не идут.
Я вам скажу загальні питання. Це прописка, відсутність е, генерального плану, це ті питання оформлення паспортів, те, що до нас зверталося на урядову гарячу лінію.
Загальне питання.
Ну, у нас нема, по нашому сільської раді нема.
Це такі
Хорошо, я вам сейчас.
Люди терплячі, ми пояснюємо людям, що в этом.
Не надо терплячие. Вот в том-то дело, что как раз тут должны быть люди нетерплячие. Э, И это хорошо, когда человек приходит и жалуется на власть. Это нормально, так и должно быть. Во, все, во всем мире так.
Я, мы не запрещаем никому.
Э, Да, я прошу вас конкретно сейчас посмотреть все записи, которые у вас есть, по тем вопросам, которые озвучила Татьяна Сергеевна. Если у вас есть, э,
Кроме генерального плана, что, что Татьяна Сергеевна?
прописка, там жалувалась, е, не можуть оформити допомогу.
Да. И она, кстати, была сегодня.
да.
Так вона не приїде, не та, не та барабола.
Не
Ну куди?
Давайте, вы, вы- вы- она еще не ответила вам. Пожалуйста, позвоните сейчас всем.
Не-не, ну у нас десять километров расстояние от нашего центра.
Ну хорошо, но посмотрите еще раз список. У вас есть список или это все разбросано у вас?
Ну, это...
Ну,
Не-не-не, есть список.
Просто це те питання, як- з яким вони звертались на урядову гарячу лінію.
да.
Така ситуація, значить, Томачинський, він селився в хату. Ви принесли розписку?
Да, розписку я вам принес. Ви прекрасно знаєте, що я там живу.
Ми знаємо.
Ви і приїжджали, і давали справки, давали.
Того ми і справку вам дали. Ну,
Ви прекрасно все знаєте.
ну могли не дати. А ми вам дали для того, щоб ви були світлом, якого ви до цього сьогоднішнього дня крали. Потім вас оштрафували, відключили вас від общої цієї лінії.
Та я не за світ вам говорю, що то при чому тут світ?
Ну так ми ж давали на спра- справку на світ.
Ну, так ви знали, що я там живу?
Мгм.
Йому дали е, цей, що він купив цю хату. Прописані вони зовсім в другій хаті. Ця хата навіть не цьому, що давав, е,
Хто вони, хто прописані, хто, кажіть от конкретно.
ну, Томачинський, як ми до, я поважно до ви обращаюся, конкретно Томачинський Василій.
Угу. Угу.
Він зареєстрований у нас по селі Дібровка, яка знаходиться звідси десять кілометрів.
Угу.
Значить, це наша сільська рада. Він зареєстрований зовсім в другій хаті. Тут він ось згідно цієї розписки, як би взяв хату. Естественно, з дві тисячі десятого року вже пройшло п'ять років, але вони нічого абсолютно не зробили, щоб вони встановили хоч якісь небудь документи на цю хату.
На яку хату цю? Там, где да.
На де, де, де він живе на самом деле?
За якою
А,
Де він?
адресою ви проживаєте?
а зарегистрирован за какой? Где вы, где прописан?
Дібровки приписано, де я Я не знаю там вулиці, яку.
Вулиця яка?
Знаете,
Валюша, возьми, пожалуйста, що там за прописано. Бо цьому вони.
Я Ганну говорю.
Угу.
А це Шевченка, де зараз живе.
да, Шевченко.
Аж
Хорошо, пять, пять лет назад вы вселились.
Да, пять лет я уже в этом доме проживаю. Что я купил по, распи- по расписке.
На, на каких правах селились?
Ну, по расписке я живу,
По этой
оцей розпис, оцей розпис.
я заплатил деньги человеку, что купил дом.
Селился, а, ага, заплатил, сколько, тысячу гривен, да?
Ну, цей дом теж чоловіку цьому не належить.
Ага.
Цей дом теж не належить.
А, до, а почему, то есть это вас обманули, получается, да? Или что?
Ничего не обманули, просто на дома сейчас нема документов. Там пол Дибровки живет без документов.
Хорошо, что вы считаете, что это не належит той дом?
Я знаю, я не так считаю, у меня есть документы на это. У нас є лицевой счет на покойной бабушке. Ця людина лежала в лікарні разом з Томачинським. Вони там роздали цю, вони ж не прийшли, другі, як хочуть узаконити, приходять в сільську раду. Ми завіряємо розписку. Ми ж підписи маємо право завіряти. Але вони цього не зробили. Там в лікарні десь вони, він вселився. Будинок не належав цій людині, що дав розписку. Ну, конечно, если у нас є лицевой счет на, на покойній жінці, конечно, можно.
Ну, то есть э, это лицевой счет?
Да, лиц...
Мгм.
Эта бабка забрала ее племянница отсюда, она болела. Что, что належит
Эта бабка забрала ее племянница отсюда. Ш- э, Какая бабка?
дом, дом,
Хазяйка цього дома, що?
Э, Хозяйка, которая продала за
хозяйка
Чабан Ніна
тысячу гривен.
этого дома,
Артемівна.
Що?
Чабан Ніна Артемівна.
Э,
Чабан Нина,
Будинок на...
Чаба, то есть хозяйка Чабан Нина, э,
да, да,
Спокійно, вона людина.
которая продала вам за тысячу гривен, да?
не она, вы
Ні.
Ну, владелец.
выслушайте. Продает ее племянница, она бабку забирает к себе, продает этот дом Плешкану. Человек покупает, там был депутат Света, когда продавала племянница.
Еще раз, Ча- э, как, как ее фамилия еще раз? Э, Давайте не, не спешим, да.
Кого, женщина?
Э,
Чабан Ніна.
Чабан Ніна Артемівна.
Чабан, Чабан Нина Артемьевна.
Артемівна, отчество не знаю, я думаю вже.
Э, значит, что, продает племянница?
Племянница ее продает,
Еще раз, Чабан Нина Артемьевна. Кому продает дом? Племянница, я услышал.
Е,
продает этому Плешкану.
вона заболіла і забрала племенниця її в Котовськ.
Ага.
І та племенниця вже, як вона померла, продавала хату Плішкану.
А, а, Чабан.
Після Плішкана купив оцей з Котовського якийсь Киба, чи це його кличка, чи фамілія, чи хто.
Да, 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 там есть.
А племянницу как зовут?
Людмила, ну ф- я дівчу я знаю фамілію, бо вона така зі мною вчилась, а як то чоловікові я не знаю.
А, хорошо, какая фи- девичья?
Е, Станіславська Людмила Вікторовна.
Станиславская Людмила Викторовна. Мгм. Да, продает э, Плешкану, да?
Да.
Да.
Угу. Там, получается, он стал ничейным, этот дом, на сегодня.
Да.
Э, если сегодня Станиславская Людмила Викторовна, она еще жива, я думаю, да? Она Котовская.
Да, да.
Да, вона така, як я, да. п'ятдесят сьомого году вона.
Да, вот. А, а сколько стоит денег там подать на наследство?
Значить, дивіться, подається один відсоток від вартості е, будинку, оцінщик має встановити, і плюс судовий збір мінімальний, якщо не помиляюсь, тисяча двісті вісімнадцять.
Угу.
Да, ну.
То по рассказам, знаешь.
Почему по розказу?
Потому.
Ви ж підписали акт, я вам говорила.
Да я подписал, вы сейчас будете, я этого не хотел подписывать там ничего.
Я вам... Почему?
Всі
Потому.
Ну, я всегда обміри
винуваті тільки.
Ну я, куда делося
зарисовую, вот
Угу, да.
дальше то?
получ...
Э, Вот этот, э, ну, вы же акт подписали, что тридцать семь соток?
Да, син підписував.
Подписали. Вы согласны, что этот дом, что это, эта земля принадлежит дому вот, э, Томач...
Там вони були до Чабаніни дому.
до, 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 ну, который- где живет Томачевский, правильно?
Да.
Вот. Э, подписали. То есть вы, ну, в этом акте вы подписали, что, что уже, что это не ваш, это точно вы подписали, что это, это точно не ваш участок.
Да.
Правильно?
Ну, правильно.
Правильно. А теперь на каком основании, скажите теперь вам вопрос, э, десять лет вы обрабатываете?
А таких основань у нас тридцять вісім сотих ондо. По документ у нас є на хату оформлений правостатус.
Еще раз, еще раз хочу уточнить, что вы подписали акт. Вы подписали. Ну, ваша семья, ваша сторона, да, подписала.
Ну да, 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 да.
Э, о том, что этот э, участок принадлежит не вам. Правильно?
Ну так тоді баба Ніна віддала була.
А что она отдала?
Какая разница кому? Я говорю, что она принадлежит не вам.
Ну не нам.
Вы подписали.
Да.
Оно никому не принадлежит,
Ну нікому не
Подождите,
как не
принадлежить.
кому она принадлежит. Я говорю о том, что это сто процентов, что э, вы подписали, что это не вам.
принадлежит кому. Да.
Да, так, да.
Все. Хорошо, теперь скажите, если, если это не вам, то на каком основании вы обрабатываете эти девятнадцать соток?
А на такому, як і він. Хоче забрати.
То есть э, вы...
Не, вы объясните, як положено, що баба Ніна передала вам или
вы...
Баба Ніна, там був буран такий, як
що там?
Так, так.
я. Ну, вона вже не могла.
Що?
Є Свєта, депутат наша Савич, вона була он на
Боже, пожалуйста. Ну, подожди, поки розберемося.
Баби Нины вже сто
комісії, там вона підписувала.
Еще, еще
год нема,
Подожди, це
раз.
понимаешь?
зовсім...
Були, були два депутати, як приїжджали, обмірали нам цей город.
Так.
І та депутат Свєта Савич сказала, що той е, город віддала вона Свєті, цій депутатці.
Так.
Вона не могла обробити.
Так.
Вона каже, я один год взяла, більше я вже не можу, Свєта каже, обробляти.
И все. И потом взял Толя их.
І потім взяв, був мура- буран.
Да.
И взял Толя ваш.
Той буран ми його, да, мій Толя взяв, син мій взяв. Той буран ми убрали, ми взяли диск.
Сын, а что вы добиваетесь за той город?
Ну яка раз, ми взяли диски.
А знаете, почему они ее сюда привели?
Хорошо.
Я вам объясню.
Послушайте, я...
Ви можете...
Молчите.
Вас выслушали?
Я тебе
Сейчас
Вас выслушали.
объясню,
Сейчас, да.
давай выслушаем ее.
почему она тут, почему вы защищаете ее.
Е, Ми взяли диски, ми взяли в колхозі трактор, виорали зимою, все, весною взяли диски, пустили ще культиватор, і так ми посадили город.
Угу.
Ну,
Бо
Ну хорошо, посадили
хорошо.
так як та баба Ніна віддала нам, каже, всадіть, бо
огород.
Ну дальше что?
я її не буду садити. Все, на цьому все.
Что дальше?
Не, ну подождите, но если это не вам принадлежит, то есть... Э, э,
Та ви знаєте, в Дібровці?
Тобто хазяйка Чабаніна, вона не офіційно відказалася.
хорошо, давайте так, давайте так, а где право на ваш, то есть, в принципе, на сегодня вы, вы даже свою властность вы не сможете доказать, что это ваша властность на самом деле, если так уже пошло.
Відказалась то
Давайте так начнем с этого.
Та власності не говориться, а користуванні.
Хорошо, вы хотите обрабатывать сейчас эти девятнадцать соток?
Да, я буду его обрабатывать. Я подошел к нему по-человечески, сказал, вот девятнадцать соток, там есть город и пятьдесят две сотки есть.
Но. Но. Да. Но.
Почему? Потому что там дальше, там город, вот они нарисовали картину эту.
Хорошо, тридцать семь соток уже, вы, и вы акт подписали, не надо, не надо. И, и вы акт подписали тридцать семь соток, хорошо.
Да хай будет, я согласен на те тридцать семь соток.
Да. Но, но если человек, ну, то есть говорит, что, ну, хорошо, вот его расписка, вот, э, хорошо, давайте так. Вы говорите, что он ему не принадлежит, я правильно понимаю? На, на основании чего вы забрали? А ваш дом вам принадлежит по документу?
Ні.
В том-то дело, так тут что? Тут что получается?
Ви знаєте, що вся Європа...
А если он будет сильнее физически, подключит э, других депутатов и так далее?
А чого нема документів? Є Так, е...
Если, если он будет сильнее, ну вот, вот реально сильнее, и скажет, и скажет, давайте, давайте теперь я ваш огород
Ні, наш дом є документи.
Эдуард
забираю.
Ні, ні, наш дом є документи, право собственності є.
Леонидович, у них дом оформлен по договору дарения. У них есть технический паспорт.
У нас є право собственності.
Тогда совсем, а сколько у нас соток, посмотри?
тридцять вісім сотих.
Не, вопрос,
тридцать восемь.
Да, по документам.
вопрос в том, что...
І двадцять дві не затребу.
Подожди, да. А теперь...
Там написано, як почитайте, я не можу сказати так по-українськи, там десь є двадцять дві е, зайнятої, чи як там сказати, там почитайте.
Мгм.
Ні, ні, ні. Ні.
Житлові будівлі, вікна вимкнено.
Там тридцять вісім сотих з чимось, а там...
Сколько таких домов, как вот, вот, попро- поручил ей, чтобы она сделала полностью весь реестр всех сел у нас, и, и сколько там стоит этот э, генеральный план. Рано или поздно, э, в этом году, может быть, в следующем году, ну, э, даю вам обещание за два года, мы вопрос легитимности, права власности и так далее на зе- селе, я этот вопрос закрою. Мгм.
Дві особи нехай звертаються на адресу сесії, нехай де- м- депутати на свій розсуд вирішують питання громади.
Татьяна Сергеевна, ну тут же ж, э, тридцать семь соток это за этим домом.
Я розумію, ну значиться,
Ну, так при чем?
Так вона ж за ними не значиться.
з- значиться за
А як це не знаю, вона за
За
будинком.
домом
будинок.
Едуард Леонідович.
Еще раз.
А будинок не їхній.
Еще раз, те тридцать семь соток, которые вот значатся условно э, за, за этим, за этим домом. То есть, э, как может, ну, сельрада сказать,
Це, це виключна компетенція сі- сесії сільської ради, яка приймає рішення щодо
нет,
Оскільки він
користування,
ну,
спірний.
розпорядження і передачу у власність.
э, ну это же, это ж, подожди, но это же не есть земля, которая там не обрабатывается.
Це комунальна власність, це не приватна власність.
Это коммунальная.
Якби там була приватна власність, да, особа б захищала свої права. Потому что нету документов, да?
Нету документов.
Внучка продала.
Значит, вам надо, значит,
Мало того, что, мало того, там есть наследник.
Еще раз, внучка продала?
Она сказала, что он при смерти, этот сын.
Там есть сын. Когда мама была в тяжелейшем состоянии,
когда умерла мама?
Угу.
когда умерла, э, ка- мы, да,
Квітень, значить, шестимісячний срок.
Да.
уже пропустили мы срок.
Е, травень, червень, е, липень, серпень, вересень.
Да, да. Липень.
Значить, е, спадкоємець в шестимісячний термін мав звернутися до нотаріальної контори.
Ну, никто не звернулся, никто.
Ніхто не звернувся.
Вот это вот, ну, документ, что вот он.
Значить, ви зараз маєте повне право, знову ж таки, це судові справи. Ви е, відповід... е, подаєте позов про визнання права власності до внучки.
Так.
Визиваєте її в суд. Е, Я извиняюсь, е, ви пенсіонерка?
Да.
Значить, ви теж маєте право звернутися в центр надання вторинної правової допомоги. Вони вам безкоштовно.
Где это? Там.
Це п'ятдесят років, жовтня сто дев'яносто
На
Поняла, поняла, да,
два.
Татьяна Сергеевна.
поняла.
Значить, дивіться,
Она была у
Я знаю это.
ви туди...
Мерзлякова когда-то тоже, я ее направляла, ничего не видела.
Да.
Нет, это другое.
Ні, зараз вони працюють дуже добре. Значить, ви берете ці всі документи, що у вас є.
Так.
Вони вам готують позов, визначають адвоката, який буде здійснювати вам супровід.
Можешь это написать?
Значить, ви як е, законний е, набувач права на земель, е, на житловий будинок, е, претендуєте на нього, в судовому порядку доводите своє право на нього, у вас є розписка, суд визнає за вами право власності.
Да.
Після того, з рішенням суду ви йдете в реєстраційну службу, реєструєте своє право на житловий будинок. І тільки після того бабусю там прописують. Ставлять штамп в паспорт через центр надання адмінпослуг.
А, ну, выделили когда-то в девяносто пятом году, да, э, раздали землю, правильно? Помните, да? Всем раздали землю, паи. Но это же не означает то, что вот какой-то человек взял и получил эту землю, допустим, да? Все равно надо оформлять. Сначала надо оформлять, что сертификат, это очень, дол- очень долгий процесс.
Сертифікат,
Потом на основании этого сертификата еще нужно, опять же, платить деньги, э, там около двух тысяч гривен где-то, да, вот, э, для того, чтобы оформить этот пай там.
техническую документацию.
Вот, вы получаете потом уже акт на землю. Здесь то же самое. Э, всегда за свою собственность надо э, платить.
Я понял. Раньше собственности не було.
Раньше собственность...
Ну землю, я з сімдесят, сімдесят першого года тут, елки-палки.
Правильно. Поэтому это изначально был бардак такой.
Вот бардак, правильно. А что я должен выправляти за те саме?
За свои деньги.
Да.
Э, ну, так делают все. Сейчас по, это по всей Украине так. А потому что,
Ну, в конце
Едуард Леонидович,
э, и
концов,
Дмитрий очень обижен на меня, потому что когда он пришел в две тысячи десятом году, я йому це пояснила.
знаете, вы... Мгм.
Тоді, що повноваження у сільської ради забрані.
я понял.
Ми не проп...
Я...
Колись було. При
Мгм.
Да.
Совєтському Союзі прописувала сільська рада.
Секретарі.
Мгм.
Потім забрали, це все робить міліція.
Мгм.
А зараз уже обов'язково через центр адміністративних
Мгм.
Ну, в конце концов.
служб.
Право власності на нерухомість.
Ні, немає.
Тетяна Сергіївна, знаєте, яка тут позиція? У неї є дитина чотири місяці.
Мгм.
І вона не може допомогу оформити по народженню дитини в зв'язку з тим, що нема прописки. Тут вони обійшли всіх, у кого є ті паспорта, відмовились.
Там папа стоїть, звати чи ні?
Ні, не треба.
Відмовилися.
Я...
А, ще й папа є, давай папу сюди. Сережа, стільки дітей, прописати дітей нема куди. Сережа у тебе не прописаний старший, не голосує, не...
Ну, а я куди приписаний? Я сам коло тьощі приписаний.
Заки- Ну хорошо, сьогодні що тобі с- мішає виготовити?
Значить, значить, я вже поняла, я уловила. У тещі є е, м, свидетельство на нерухомість, на дом, документи.
Ще без поняття, вона, вона в Молдавії зараз, а де ті документи, я не знаю.
Та теща проживає де?
Тобто у вас на сьогодні немає паспорта громадянина України з пропискою?
Є, є.
Ні, у нього є.
Вони всі з паспортами, всі громадяни України.
У мене є.
Нема документів на дом, не на один. У них їх три чи чотири, ні на один нема документів.
Добре, що вам заважає оформити документи? Давайте так поставимо питання.
Читайте це.
Ну, що заважає? Треба приписати їх, як.
А, про- Прописати, чому ви не виготовляєте м, документи на будинок?
Куда?
У вас їх чотири. Ви олігарх тут на селі.
Яких чотири в мене?
Дібров.
Ну так, ви пожили в одному, розвалили, перекупили другий.
Два. Ну, у тьо, у тьо, у тьощі жили, там купила мама моя, там жили.
Добре, ваша мама,
Там документів теж нема на ту
Ми
мама купила в
хату.
це не можемо зробити.
неї.
Це туди ми живемо, бо ми ну, да.
А тут, де купили, тут нема документів на хату теж.
Скажи, ти і Анжела прописана в домі, який належав колись мамі.
По Шевченка двадцять два є.
Сьогодні у тебе вісім дітей. Ні одна дитина ніде не прописана.
Вони всі там приписані. Всі там приписані, вона була там.
Ні, поки вони приписані там.
Значить, давайте, давайте,
А, коло мами, ну вони по- отримують паспорта зараз. Ось зараз, ось, Тетяна Сергіївна. Ось мені прислали на його меншу дочку.
давайте.
Їй зараз буде вісімнадцять років, а паспорта ще нема. І зараз вона получить, куди я її пропишу?
От місяць дитина в ліцей не ходить.
Якісь документи на будинок.
Нема ні в кого, я вже бігав навіть по Дібровці, бігав, ніхто не хоче приписати.
Зовсім ні в кого.
Сьогодні прийшло. Сьогодні.
Щоб, е, щоб мо- був варіант такий, щоб виписали, вашу дочку прописали, щоб вона хоча б отримала допомогу.
Я це ж, я бігав по всьому селі, питався.
Потім би її виписали, щоб будинок потрібно оформляти. Ну, знайдіть когось, кого можна виписати тимчасово хоча б.
Знайшли. Вот я. У мене вже прописано тридцять чоловік Борщівської сільської ради, пол Дібровки. І от зараз Настя плаче: "Петровна, пропишіть мене".
Копію паспорта, ідентифікаційного коду.
Записывайте. Может, можете записать всю, всю, всю.
Давайте.
Какую это?
Для того, щоб, е, ну, тому що я розумію, що є малолітні діти в сім'ї, їх теж треба оформити.
Та ми зараз можемо це все дати. Прямо зараз дати їй, хай вона їде завтра.
Давайте зараз їм довідку.
Скажи Оксані, хай дає.
Прямо сейчас, да.
Оксана Хай. Я щас напишу, щас іду напишу.
Значить, ви звертаєтеся до управління праці та соціального захисту.
Может быть, нам еще надо будет покупать.
Это не первая ситуация, мы не нашли.
Я понимаю. Да.